Це заробляти цікавих речей.
Дякую бізнесу за те, що ви тут, ви тримаєте робочі місця, ви тримаєте виробництво, ви сплачуєте податки, ви волонтерите.
Я підприємець, у мене виробниче підприємство та сервіс, послуги з ремонту автівок, ну, скажімо так.
Наряду з енерго, фактично безпекою, з енергетичним ситуацією в країні, наряду з економікою, з підтримкою бізнесу, одним з пріоритетних стратегічних завдань фактично від президента України і з пріоритетів уряду є саме підтримка ветеранів. І цьому буде приділятися значно більше уваги, програм буде більше, а відповідно роботи у вас з цього приводу буде більше.
Стосовно ветеранів, ця проблема є, вона болить і в мене також. Загалом у мене близько двадцяти п'яти працівників воюють. Двох вже нема. Ви кажете, є центри, які реабілітують хлопців. Культура повинна цих хлопців повернути до соціального життя. Це дуже важливо.
Наша функція, поки вони там захищають, це наша функція добитись максимально реформ, які потрібно, щоб вони повернулись сюди і сказали: о, добре, тепер.
Це питання мобілізації. Я з вами згоден, що воно повинно бути більш прозоре, тому що легше за все поставити бус коло проходної, документи всі готові, ось вони всі тепленькі, запакував і поїхав. Так не можна вимивати. У мене в шортах забрали просто працівника з, з обладнанням. Ну так не можна. Ну це ж вимивають. Якщо не буде патронів, стріляти буде нічим. А тут культура, і пан Сергій, він знає це краще за мене, але вона повинна і з, і з якимись заходами бути, і з службами, і з бізнесом також. Бо ми дамо ці робочі місця. Ми, ми дамо ці робочі місця. Але треба, щоб ми не боялися брати цих хлопців, бо в них психіка травмована. Але і щоб не цуралися цього, щоб це було трендом.
Що ми маємо? Ми маємо дві, фактично, ну, два законотворчих акти, які надають преференції нашому бізнесу. Це постанова Кабінету міністрів чотириста двадцять п'ять, згідно якої фактично місто Харків, і ми за це дякуємо йому, воно перше проголосувало за звільнення по нерухомості та по землі фактично для свого бізнесу від податків. І дійсно місто було першим.
Окрема подяка всім службам, які забезпечують наведення ладу після прильотів, тому що бізнес не може працювати, якщо в нього немає під'їзду, якщо в нього немає води, каналізації, опалення, електрики, мостів. Без цього ми не можемо працювати. Нам треба доставляти товари, привозити сировину. Для
Харків може стати загалом принципом цілком нового міського будування, міського планування. Тобто
Менше ніж за добу відновили вулицю і пустили там транспорт. Є речі, на які треба звертати увагу і про це казати. Я був вражений. Я до обіду лише шок відійшов. А ввечері вже закриті були всі вікна і закатаний асфальт.
Я, я, я тут підтримую, комунальні служби дуже е, класно працюють.
Я про що кажу?
Ви були у Харкові, ви бачили, як у нас чисто.